Вітаю, друзі! Сьогодні початок нового тижня, чотирнадцятий місячний день, і ми готуємося до повні, яка пройде на осі Рак-Козерог. Але давайте спочатку почнемо аналізувати всі події, які відбудуться на цьому тижні. Місяць на цьому тижні буде рухатися по кільком знакам. Це Рак, Лев, Діва і Терези. Про що це для нас? Якщо коротко, то рекомендація на цей тиждень буде наступна. Бути дуже обережними зі своїми емоціями. Зберігайте спокій. Можна проявляти їх через творчі здібності або лідерські якості чи організаторські якості. Тому що потрібно побачити можливості в найскладніших ситуаціях та зрозуміти, що тільки послідовність та системні дії і такий системний підхід може допомогти у вирішенні питань, особливо з партнерами, хоч діловими, хоч особистими, та й взагалі з усіма. Повня, звичайно, додасть напруги. І я вже не один раз казала, що і зараз нагадую, що повня – це той період, коли е, проявляються слабкості, е, показує проблему, і е, ми змушені відчувати внутрішню напругу. Але саме в цей час дуже часто народжується рішення. Ефект його залежить від того, наскільки ви е, змогли опанувати свої емоції та е, приймали рішення в спокійному, в спокійному стані. Знаки, в яких знаходиться Сонце та Місяць і з, як, з яких вони будуть конфліктувати, покажуть сфери, з якими будуть пов'язані події. Але тут важливо зазначити, що на цей раз повня відбувається недалеко вже від той же опозиції Марс-Плутон. Я не устану повторяти. І тому весь тиждень може відчуватися її вплив. Тобто неможливість нічого зробити, руки опускаються, немає сил, важко приймати рішення, дії, які руйнують все, агресія, образи. Тобто це негативні наслідки цього аспекту. Тому рекомендую свідомо проходити цей час, розуміти, що деколи необхідно просто прийняти реальність, прожити емоції, хоча вони можуть давати біль, страх або страждання навіть. Але, але саме в цей момент народжується воля, сила, впевненість, е, та ми вчимося керувати своїм станом. Хочу нагадати, що ми з вами неодноразово говорили, що зима буде важка. Не можу знов не згадати про кармічні вузли, які вже знаходяться на осі Риби Діва і пробудуть там аж до двадцять шостого липня дві тисячі двадцять шостого року. Тому весь цей рік ми будемо вчитися приймати події, які, які є наслідком попередніх наших рішень та дій. Поки що буде важко це зробити, тому що білий місяць вже сьогодні стає у конфлікт до них зі знаку Близнюків, а завтра він перейде до знаку Рака і продовжить конфліктувати. Це вказує на те, що все, що ми знаємо, бачимо, відчуваємо, ускладнює наше сприйняття подій.
І ми дуже важко проходимо цей час, а іноді навіть сумніваємося чи втрачаємо віру, ну, в тому числі і сили для захисту того, що для нас цінне і важливе. Може давати розчарування та навіть відчуття, що справедливості немає. Але хочу нагадати, що це тільки період, який потрібно проходити та е, зміцнювати себе. Юпітер ретроградний продовжує знаходитися у конфлікті з Сатурном, тобто це дає конфлікт між особистими інтересами та інтересами офіційних органів. Але є і підтримка на цьому тижні, яку дає Уран через гармонійні аспекти до Сонця. Е, і через нього навіть до Плутону, е, а також до Марсу, е, що то теж є, є дуже важливим. Тому нестандартний та незалежний і прогресивний підхід буде допомагати у вирішенні питань. Також на цьому тижні питання, пов'язані з документами та домовленостями, необхідністю в інформації, можуть давати позитивні рішення і результати. Ділові поїздки та командировки також порадують, якщо прибрати емоції та відповідально поставитись до них. На цьому тижні я запрошую вас на заходи в Астрокав'ярню і чекаю тих, хто готується поїхати з нами в ретрит, де ми будемо встановлювати своє і зміцнювати своє ментальне та фізичне здоров'я. Нагадую, що поїздка відбудеться з шостого до одинадцятого лютого. Група буде невелика, щоб не втрачати якості, де буде дуже багато корисного та цікавого.